17 травня – День шукачів пригод. Це особливе свято для дітей, родини і всієї церкви. Діти – це дар від Бога. Саме тому церква адвентистів сьомого дня інвестує в їхнє духовне та моральне виховання з наймолодших років. Служіння шукачів – це місце, де діти навчаються довіряти Богу, служити іншим і розвивати лідерські якості. Це підготовка до життя і вічності. Тема цього року – «Подорож з вірою». Віра як духовний GPS. Вона веде нас, коли шлях незрозумілий. Віра допомагає бачити те, що недоступне очам. Без віри неможливо догодити Богові. Але ті, хто його шукає, отримують нагороду. Запрошуємо вас приєднатися. Підтримайте дітей у їхній духовній подорожі. Разом ми можемо більше.